Всіх вітаю, любі мої друзі, всіх вітаю. Сьогодні я так незвично до вас вийшла. Вийшла я за того, що я сьогодні така, знаєте, розстроєна. Річ в тому, що я хотіла, щоб мені все перенести на новий, ну, на новий телефон, з одного телефона, бо він трошки вже погано там працює, на новіший телефон. І в мене пропало все те, що було у мене на Вайбері. Пропали всі мої жіночки, які замовляли у мене посуд. Залишилось тільки у мене, ну, все залишилось. І на Приват24 є. Хто проплатив, на Приват24 є. Але річ в тому, що нема адресів. Немає адресів. І я хочу попросити, якщо мене всі ці жіночки, які у мене замовляли, будуть мене дивитись, я ще завтра то повторю, то най зайдуть до мене на Viber і най напишуть своє замовлення. І скинуть мені проплати, квитанції, що вони проплатили. Верніше, вони най мені зайдуть на Viber, зайдіть мені на Viber, а то, що ви проплатили, я маю на приват, і я подивлюсь собі сама. Хто проплатив, хто не проплатив. Навіть ті, хто не проплатив, все одно зайдіть до мене і напишіть мені повідомлення. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Я сьогодні така була, що я мусила пити заспокійливі. От мусила пити заспокійливі, щоб я заспокоїлась. І все рівно мені треба було. Після цього в мене друге було таке, знаєте, що не від одного заспокоїлась ще, а вже друге. Ну, отак стається. Так стається часом одне на друге, одне на друге так накладно, що якось стривожуєшся. Ну, не знаю, як так виразити, не знаю, як так виразити. Но скажу вам так, що зовсім така подавлена, настрою нема. Ну, от подавлена, настрою нема. І чомусь то так якось складається, себе стараєшся себе взяти так, знаєте, докупи зібрати, а воно не виходить. Ну, от так буває, а воно не виходить. І от розстроєна, розстроєна і думала, сьогодні не буду виходити. Зранку так думала, що, можливо, не буду виходити, тому що різні обставини. Але до обіду склалась друга ситуація. Отака, що треба було мені до вас вийти і це повідомити. Багато говорю.
Що ще вам сказати? Деякі речі ми будемо з вами передивлятись. І скажу вам, що навіть ще у мене є свіжі, ну, якийсь свіжий товар такий, що я завозила, ще його не показувала, то сьогодні навіть не буду, тому що я нічого ні поцінила, нічого не передивилась той товар. Абсолютно нічого. То ми переглянемо з вами деякі речі, ті, що у мене були вже в показі, і попередні, і теперішні, що я вже показувала. Ну, а так, сьогодні такий буде ролик. Так що, вибачте мене, ну, так складається. Бачите, так часом є, що ти навіть то не подумаєш, а так воно складається. Приступимо і будемо переглядати. Так, мої хороші, вибачте мене, що я так сумно до вас вийшла. Ну, але бачите, така склалась ситуація. Ну, от така склалась ситуація. Хочу в першу чергу показати вам такі тріо. У мене їх є, мені здається, що два або три. Я не пам'ятаю. От такі тріо шикарні. Цей раз, що я була, тріо таких гарних не було. Ну, от не було і все. Йде така чашечка, такої дуже багато позолоти, така широка кайма позолоти. І йде такий ще віночок, так само йде весь позолоті. Квіточки, листочки, якісь качурі, все йде тако золотом. Бачите, йде золото, аж виблискує. Чашечка має три таких бутончики розочок. Отак, три бутончики розочок. Ручечка така йде гусачком, позолота з одного і з другого боку, але є чуть втраченої позолоти. Чому я так наголошую весь час, щоб ви не думали, що речі з магазину. Речі йдуть з барахолки. От речі всі йдуть з барахолки. Чашечка приблизно має десь 180-190 грам. Ну, отак десь така. Вона може бути на каву і на чай. Така гарнесенька. От таке йде шикарне блюдечко. Йде фігурну таку квіточку. І сюди також вся позолота. По блюдечкові от така вся йде позолота. Всередині трояндочка і три таких бутончики. Дуже все гарнесенько, просто не відмити, а все дуже гарно збережено. Нема ніде ні тріщинів, ні сколиків, абсолютно ніде нічого немає. І от така йде пиріжкова тарілочка також. Така гарнезна, тут вже такі ті бутончики ніби такими гілочками йдуть. Бачите?
Таке клеймо, не знаю яких років, чи 60-х, чи 50-х, чи 70-х, не можу сказати. То є Германія. І скажу вам, скільки має в діаметрі. 19 см має в діаметрі така пиріжкова тарілочка. І йде під 111 номером 850 гривень. 111 номер, 850 гривень такого шикарнючого тріо. Ще тут є у мене тріо таке Англія. Англія, зразу вам наперед кажу, що тріо є англійське. Така чашечка шикарнюча з такими фіалочками. З такими фіалочками по цілій чашечці. По цілій чашечці йдуть такі фіалочки. Така ручечка фігурна, дуже гарна, вся позолота збережена. По кантику вся позолота збережена. Тоненька, тоненька, бо бачите, видно, що я проводжу тоненька на такій ніжці. Все позолота, все, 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 все дуже гарнесенько. Нема ніде нічого втраченого, нема ніде тут нічого ні сколеного. І з середини також має такий букетик таких дрібненьких фіалочок. Я так думаю, що так як фіалочки. І от така йде таке фігурне блюдечко з позолотою. Бачите, воно чуть ніби глибше і так йде по кантику позолота. Позолота вся збережена, позолота збережена вся. І от така ще пиріжкова тарілочка. Бачите, ось ще така пиріжкова тарілочка. І також так фігурно хвилькою йде, і вся позолота збережена. Вона не йде точно та позолота по кантику, а так поверху тої пиріжкової тарілочки. І скажу, скільки має в діаметрі. А в діаметрі має 16 сантиметрів. І то покажу вам, що то є клеймо Англія. Клеймо Англія. Ось таке клеймо Англія. І йде під 94 номером 1000 гривень. 94 номер, 1000 гривень такого тріо. Такої красоти. От такої шикарної красоти. А тут ще вам покажу одне тріо, яке я маю гарнезне. Нове тріо, нове. Зовсім новісіньке. І йде така чашечка добротна на чай. Всередині має таку трояндочку, поверха така йде кайма з одного боку. І от трояндочка і з другого боку кайма. Всередині такі є, як віночками, дрібнесенькі такі розочки, і такі дрібненькі, ніби голубі розочки, ніби якісь такі фіалочки. І сюди по бордовому йде така, як цировка листочками і такими якимись Якимись такими качурами. Отако я вам показую. Отак, як є, так я вам показую, що то є на тій каймі. Так, з одного боку і з другого боку. Йде ще поверху так фігурно. Бачите, має такий рельєф фігурний має качурами на такій ніжці. Приблизно позолота вся збережена, на ручці також є позолота, ось так зверху. Ну, на 200 грам це точно. От на такій ніжці на 200 грам то є точно. Таке йде шикарнюче блюдечко, бачите, таке шикарнюче йде блюдечко так фігурно, із такими бордовими такими, як декольками. Ну, декольки і такі дрібнесенькі букетики розочок. Вся позолота збережена, річ нова, річ нова. І от така йде пиріжкова тарілочка. Така йде пиріжкова тарілочка, все в новому стані, все нове, новісіньке. Скажу вам, скільки має в діаметрі. В діаметрі 19,5 см. 19,5 см. І то в нас є клеймо Польща. Ще якісь є тут цифри, якісь не знаю які, а клеймо Польща і отаке якесь зелене клеймо. Бачите, отаке зелене клеймо йде на цій тарілочці. 114 номер. Іде таке тріо під 114 номером 700 гривень. 114 номер 700 гривень такої красоти. Ну, дійсно гарне. Може бути на каву, на чай, така ручечка зручна, дуже така гарна трієчка. І ще вам показую одне таке тріо. Дуже гарнезне, з таким майстерським букетиком, з такими дрібнесенькими квіточками якимись, такі дзвіночки, розочки, ну, коротше, такі всякі різні фіалочки, такими дрібненькими ситцевими, такими як букетиками. З середини також отакі дуже гарнесенькі йдуть квіточки. Чашечка така досить тоненька, досить така тоненька, величенька, десь, певне, до 200 грам. Має такий по крайчику рельєф, бачите, рельєф йде такими качурами на такій фігурній ніжці. Така ручечка йде гусачком, як я кажу, дуже все гарненько, дуже все гарненько. Річ збережена докладно, нема ніяких ні сколиків, ніде нема ні тріщинок, ні нічого. Позолота на ручці збережена ціла. Сюди по кантику чуть, може, десь якась є десь потертість. І то така, може, малесенька грамулечка. Нема таких, що були потертості. Таке йде блюдечко. Отаке делікатне, так йде, зроблено такою квіточкою таке блюдечко.
Іде фігурно, так, бачите, і також позолота. Ну, може, десь чуточку є втрата, але речі з барахолки. От ще раз вам скажу, що речі йдуть з барахолки. Речі не йдуть з магазину. І тут така пиріжкова тарілочка, бачите, і тут йде така пиріжкова тарілочка, всередині має такий букет і по крайчику такі дрібнесенькі квіточки. Тут іде ще такий рельєф, бачите, от такий рельєф йде по цілій тарілочці. І то йде в нас таке клеймо. Я не скажу, чиї вони є, не скажу, чиї. То є Німеччина, але не скажу, чиї то мануфактура. В діаметрі має 19,5 см. 19,5 см. І йде під 112 номером 1100 гривень. 112 номер, 1100 гривень такого шикарного тріо. Отака красота. Отака красота. Ну от, мої дорогенькі, на сьогодні буде все. Всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам вдячна. Ще раз нагадую всім тим жіночкам, які в мене замовляли посуд, напишіть мені на Viber, будьте добрі. Напишіть на Viber, тому що все втрачено. Наперед скажу вам, що дякую за розуміння. Дякую за розуміння, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім до завтра, мої любі. Всім до завтра.